Тіла двох чоловіків у Тисі виявили прикордонники на Закарпатті.
Майже півсотні чоловіків призовного віку, щільно набиті у кузові, намагалися таким чином виїхати за межі України.
Прикордонники затримали двох ухилянтів, які перепливли Дністер на надувному матраці.
Це одна із реальностей 3 років Великої війни в Україні. Реальність, у якій чоловіки призовного віку тікають з країни лісами, ріками, полями, з підробленими довідками, вигаданою інвалідністю або просто заплативши в кишеню когось впливового чи винахідливого тисячі, а інколи і десятки тисяч доларів. Цю реальність ігнорували усі роки Великої війни. Коли я кажу «ігнорували», то маю на увазі, що ті, хто мав би це зробити, не знайшли жодного адекватного запобіжника, який би зменшив або зупинив схематози із перепливанням Тиси або виїздах у бебі-боксах. Адже це не просто ініціатива кількох конкретних втікачів, це організовані схеми, на яких не лише заробляли безліч людей, а й підривали державність як таку, дискредитуючи і процес мобілізації, і самі Збройні сили.
Що тут робите?
Ішов на рибалку.
Ви, мабуть, теж помітили, що ось такі новини про затримання організаторів схем незаконного перетину кордону військовозобов'язаними заполонили новинні стрічки останній місяць. Парадокс у тому, що ці затримання, по-перше, не зупиняють схеми, а лише роблять їх дорожчими, а по-друге, ці затримання ще не означають належне покарання. Готова закластися, що більшість із тих, кого гучно і красиво затримували, не будуть належно покарані, як і не були покарані ті, кого затримували за такі злочини раніше. Це не адмінка, це кримінал, це від 7 років за ґратами. І якби це справді працювало, підозрюю, охочих допомагати ухилянтам було б набагато менше. Адже якщо ти знаєш, що є варіант уникнути покарання, то це значно спрощує вибір між тим, порушувати закон чи ні. І це не я вигадала. Ми почитали судові справи і, знаєте, я дуже хочу вам розповісти, як замість того, щоб сісти у в'язницю, один із таких затриманих організаторів схеми відбувся штрафом, купив собі рендж і далі продовжив заробляти на ухилянтах. І ні, це не унікальний випадок, це бляха системність, бо від реального терміну можна відкупитися і зробити це офіційно. Ви на BIHUS Info, я Анастасія Усенко, і зараз ми відкриваємо портал у пекло. Початок березня 22-го року, 2 тижні від початку Великої війни. Троє молодиків з невеличкого прикордонного містечка у Чернівецькій області Іоанн, Максим і Владислав вирішили заробити на втікачах.
За один день знайшли 16 бажаючих. Озвучили їм прайс від 1 до 3 тисяч доларів з людини. Посадили цих бажаючих у свої машини, вивезли в ліс і пішли їх супроводжувати у напрямку Румунії. Оці троє спраглих до грошей місцевих, фабулу судової справи яких я вам зараз переповідаю, за пару тисяч баксів організували ухилянтам таксі в ліс і тицнули рукою у напрямку кордону. Але навіть цей, здавалося б, до біса простий план провалився. Дорогою їх затримали прикордонники. Що далі відбувалося із тими 16 бажаючими втекти в Румунію, я не знаю. Мене більше цікавить, що відбувалося далі із трьома організаторами. По-хорошому, дії цих схемщиків кваліфікуються за статтею Кримінального кодексу України, яка передбачає реальний термін ув'язнення від 3 до 9 років. Чому така розбіжність у строках? Я поясню. Найменший термін – це якщо ти просто радиш ухилянту, як тікати. Ну, щось типу «на тобі матрас, он тобі тиса, тобі в той бік», і радиш це безкоштовно. А от якщо вже роздаєш поради за гроші або робиш це організованою групою, от це вже від 7 до 9 років. Я не претендую бути стороною обвинувачення, але можу скласти 2 плюс 2, дивлячись у Кримінальний кодекс. Якщо ви допомогли незаконно перетнути державний кордон і заробили на цьому, це від 7 до 9 років за ґратами. 7, 8 або 9. Не щиросердечне вибачення, не донат на Збройні сили, не виправні роботи чи умовний термін. Це реальний термін за ґратами. Але усе це не працює, адже у реальності ті, хто мав би садити до в'язниці, сприяють пом'якшенню покарання.
Здоров! Взагалі-то це мала бути реклама інжурівського фонду зі спільною побудовою електростанції, але я на тиждень поїхав у відрядження, а коли повернувся, там вже все розпродали, місць більше нема, нема що рекламувати. Зате нарешті настає час Оушену. Є ідея скинутись і купити Ocean Plaza. Це літня реклама, і з того часу дещо змінилось. По-перше, погода лайно, літо скінчилось, ми йдемо всередину. По-друге, крім націоналізації самого Оушену, треба було ще порішати проблеми з його боргами. І от нині все донаціоналізували, деротенбергували, і скоро Ocean Plaza має бути нарешті виставлена на аукціон. Тож саме час нагадати про план, скинуться і купити це все. В плані купити Ocean. Ну, точніше, ви купуєте сертифікати фонду Inzhur Ocean, фонд іде на аукціон, купує сам Ocean, Ocean заробляє на оренді, як бачите, тут з цим проблем немає, і далі доходи розподіляються між всіма учасниками. Така ось народна приватизація.
Народу вже зібралось понад 6 тисяч учасників, і це ще навіть дату аукціону не оголосили, але після її оголошення часу буде буквально 2 місяці, тому якщо ідея вам вже подобається, ну, немає сенсу зволікати. Найпопулярніше тривожне питання, що буде, якщо Ocean на аукціоні купить хтось інший, ну, тоді отримаєте гроші назад. Поки йде збір, вони зберігаються в державних облігаціях, найнадійніша форма, тому отримаєте їх навіть з якимись відсотками, але, звісно, набагато меншими, ніж якщо Ocean купити все ж таки вдасться. Там прогнозований дохід 20% річних у доларі, але це інвестиційний проект, тому з цифрами, документами і ризиками ретельно самі ознайомлюєтесь на сайті Inzhur, посилання буде під цим відео. Будьте свідомі і притомні. Наостанок, мені ця ідея, що влітку подобалось, що зараз подобається, вона і концептуально правильна, і до чорта амбітна. Мені б хотілося, щоб вдалося. А з іншого боку, як ми влітку з'ясували, антипатики в неї теж є. А ще з іншого боку, у проєктах Inzhur понад 13 тисяч людей, тому тусовка збирається непогана. А ще раз, це інвестиційка, тому пішли на сайт, самі все подивились, самі все порахували, прийняли свідоме рішення. А тепер продовжуйте дивитись про нашу несвідому правоохоронну систему. Все, пока.
У цих історіях я навмисно не робитиму акцент на обвинувачених, бо в цьому немає сенсу. Адже замість умовного Максима міг бути умовний Петро, а замість Владислава – умовна Ольга. Серед обвинувачених у таких вироках хто завгодно, від посадовців до звичайних спраглих до грошей громадян. Ключове тут не прізвище, а те, як працює система покарання. Тож, як ви думаєте, чи посадили когось із цих трьох схемщиків? Спойлер – ні. Іоанн, якому тоді було 24 роки, відбувся штрафом 170 тисяч гривень. Класно, правда? А тепер дивіться прикол. Прайс за їхні послуги від 1000 до 3000 доларів. Беремо середнє – 2. Курс у березні 22-го був 29 з хвостиком. Ухилянтів – 16. Виходить під мільйон гривень за одну ходку в ліс. Штраф у 5 разів менше заробленого. Хороший стартап, правда? Ще двоє, Максим і Владислав, отримали по 2 роки іспитового терміну. Це означає, що ці 2 роки треба бути бубочкою, не порушувати закон і з'являтися раз в колись за викликом. Покарання, яке тоді і в той час мало бути показовим, яке б мало прокричати суспільству і усім потенційним схемщикам: не вздумайте, бляха, бо на вас чекають роки за ґратами. Це покарання перетворилося на ілюзію, на схвалення, на зелене світло, що так робити можна. Ви все одно в плюсі будете, навіть якщо сотні тисяч штрафу заплатите, нічого накосите з ухилянтів ще.
А хочете достатньо передбачуваний поворот подій? Іоанн, який відбувся штрафом, чи не одразу придбав собі Range Rover. Підозрюю, справи йшли настільки добре у юнака з прикордоння, що, не маючи офіційної роботи і доходу, той взяв собі ренджик. Так, не новий, а із вторинки, але ціна такого десь під 20 тисяч доларів. Ще й козирний номерний знак – 4 сімки. Це було у 23-му році. А у 24-му він знову попався. Здогадалися вже на чому? Так, на організації незаконного перетину кордону. Ситуація повторилася чи не слово в слово. Разом із спільниками Іоанн підшукали бажаючих втекти, вивезли їх у ліс і просто показали, куди йти. І, звісно, це все не безкоштовно, а за пару тисяч доларів. І знову натрапили на прикордонників. Життя, походу, нічого не вчить. Справу ще розглядають у суді, тож який тут буде вирок, неясно. Максим десь у момент свого іспитового терміну взагалі опинився у розшуку у іншій кримінальній справі за статтею «Хуліганство». Тож єдиний із цієї трійки, хто не відсвічує, це Владислав. А от тепер перейдемо до головного питання, як це все взагалі стало можливим, як і чому людина, що організовувала схеми для ухилянтів під час Великої війни, створила бізнес на цьому, як вона отримала за все це штраф чи умовний, коли мала б отримати реальний термін у в'язниці. Перечитавши безліч аналогічних кримінальних справ, у мене з'явився лише один висновок. Такі вироки стають можливими завдяки прокурорам і суддям. Саме прокурори ініціюють підписання угоди про визнання винуватості. Це поширена практика у різних кримінальних справах і у різних країнах світу. Угода – це домовленість між прокурором та підозрюваним, де останній повністю визнає свою провину, водночас домовляючись із прокурором про заздалегідь узгоджене покарання, здебільшого, як це буває, пом'якшене. В ідеалі підозрюваний допомагає слідству розкривати злочин, наприклад, може здати спільників чи вивести на інших злочинців. Спробую пояснити на пальцях. Наприклад, у таких справах, як із цими трьома, доречною була б угода, у якій той, хто перевозив двох ухилянтів, допоміг би слідству викрити того, хто перевозив 200. Отож, прокурор і обвинувачений укладають угоду про визнання винуватості, але далі відповідальність суду. Адже перш ніж прийняти рішення, суд має проаналізувати, наскільки ця угода взагалі доречна і чи немає там порушення права. Наприклад, у історії цієї трійки схемщиків прокурор прийшов до суду з угодою та пропозицією замінити реальний термін умовним і штрафом. Але спершу угоду відхилили. Угода про визнання винуватості не відповідає вимогам закону та умови угоди не відповідають інтересам суспільства. І це аргумент. Так прописано у Кримінально-процесуальному кодексі. Якщо умови угоди не відповідають інтересам суспільства, суд має її відхилити і продовжити вже розглядати справу далі.
Але конкретно ця справа опинилася в іншому суді, який за деякий час виніс вирок, о диво, такий вирок, як пропонував прокурор. Але посилаючись не на угоду, а на 69 статтю Кримінального кодексу України, яка дозволяє пом'якшувати покарання.
Є певні пом'якшуючі обставини, які можуть впливати на майбутнє покарання. До цих обставин належить, чи співпрацюєш ти зі слідством, чи допомагаєш ти у викритті чи у розслідуванні власного кримінального злочину, так і відносно інших осіб.
Конкретно у цьому кейсі ні про яку співпрацю і допомогу слідству не йшлося, а вирок все одно був пом'якшений, як і в багатьох інших справах. Тут красномовніші за мене будуть цифри. Лише у Чернівецькій області за 1,5 роки із 60 таких справ 31 завершилася угодою, за умовами яких більшість обвинувачених отримали штраф замість реального терміну. Хочете ще прикладів? Та, будь ласка, ось Франківщина.
Суд ухвалив затвердити угоду про визнання винуватості від 24 травня 2024 року. Визнав лікаря винуватим у вчиненні інкримінованих йому кримінальних правопорушень та призначив йому остаточне покарання – штраф у розмірі 50 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить 850 тисяч гривень із позбавленням права обіймати посади.
А от знову Чернівецький суд і знову угода про визнання винуватості.
Автоперевізника, який фіктивно влаштував водіями двох чоловіків для втечі за кордон, оштрафували на 400 тисяч. До суду надійшла угода про визнання винуватості. Обвинувачений щиро каявся, сприяв розкриттю злочину і вніс 30 тисяч гривень на рахунок Збройних сил України.
Або ж ще один приклад з судового реєстру. Квітень 22-го, третій місяць повномасштабної війни. Співмешканці Василь і Валентина з Чернівецької області вирішили заробити на втікачах. Знайшли трьох. Озвучили їм прайс у 2,5 тисячі доларів кожному і спланували маршрут. До кордону ухилянтів везли своїми автівками серед ночі, але не довезли. Далі судовий розгляд, і отут починається найцікавіше. По факту Василь отримує 2 роки іспитового терміну, а Валентина штраф у 100 тисяч гривень. Знову та ж сама історія. Лише за один підхід парочка заробила на ухилянтах понад 200 тисяч гривень, а суд призначив штраф удвічі менший. До слова, якщо вчитатися у саму справу, у обвинувачених були і інші спільники, яких слідство не встановило. І тут, за логікою, ці двоє, пішовши на угоду, мали б їх викрити. Але ні. І прокурору, і судді і так зайшло.
Є ще один показовий момент у цих справах, і тут головна роль уже за судами – це конфіскація майна. Затримані возили утікачів своїми машинами, і спершу суд наклав на ці машини арешт. Логічно? Логічно. Але далі логіка ламається. Одразу із рішенням суду обвинувачені повертаються додому на своїх машинах. Нагадаю, на яких вивозили ухилянтів і які суд, по ідеї, міг би конфіскувати в інтересах держави. Але нащо державі позашляховики? Василь і Валентина ще ж не всіх ухилянтів вивезли. У Кримінально-процесуальному кодексі є перелік законних підстав, коли слідство може укладати угоди і коли суд має відмовити. Я не буду грузити складною законодавчою термінологією, але процитую один пункт. Угода має відповідати інтересам суспільства.
Про що йде мова? Чи не буде покарання, яке повинно призначитись особі відповідно до угоди, занадто м'яким, таким, що, можливо, обурить суспільство і може спровокувати або до вчинення якихось інших кримінальних правопорушень, або невиправдано скласти в іншої частини суспільства враження, що правосуддя занадто м'яке і можна дозволяти собі вчиняти кримінальне правопорушення, тому що за це не передбачено відповідного реального тяжкого покарання, яке могло би бути превентивним таким способом не допустити вчинення злочину.
А тепер питання. Коли суд затверджує угоду між прокурором і підозрюваним, який допомагав ухилянтам втекти за кордон у часи Великої війни, брав за це гроші, підривав мобілізаційний процес, це інтереси суспільства якого? Російського? У знаменитому трактаті «Мистецтво війни» Сунь Цзи писав, що передбачити, хто виграє війну, можна спостерігаючи за кількома факторами: як воююча держава нагороджує і як вона карає. Недарма існують закони воєнного часу, у яких певні покарання суворіші, ніж у мирний час, особливо коли йдеться про державність. На початок минулого року у судовому реєстрі була інформація про майже 800 справ за статтею за організацію незаконного перетину кордону. У 80 справах уже є вироки. Із цих 80 вироків реальний термін, тобто ув'язнення у 8 справах. 8. 8 із 80. І це ще перша інстанція, підозрюю, в апеляції ця цифра могла розділитися на 2. Більша половина із цих 80 справ завершилася для обвинувачених умовним терміном.
Решта взагалі відбулася штрафом. Штрафом, бляха, який, як показує практика, менший за зароблену на схемі суму. Угода зі слідством у світі із нормально працюючим законодавством – це інструмент, який пришвидшує судову тяганину, економить час і гроші, дає оперативний результат. Чому ж в Україні угоди і їх затвердження судом посіяли сумніви щодо справедливості покарання як такого? Існують рубікони, перейшовши які дуже важко повернути щось назад, як, наприклад, в історії з покаранням для організаторів схем ухилянтів. Адже зараз, за 3 роки Великої війни, важко відмінити і переграти, наприклад, провалену мобілізацію. Ефективність рішень була б вчасною і показовою саме тоді. Безсумнівно, справедливими ці рішення мають бути і зараз, але ефективними вони були б тоді. Тож тут питання і до учасників судових процесів, до усіх, хто помічає, як зловживають законодавством і робить вигляд, що не бачить слона у кімнаті.